Всім привіт! Всім привіт! Якщо вже ви дивитесь і підписані на мій канал, то це добре. А якщо ні, то просто введіть назву мого каналу, я вам напишу під відео. А зараз я вам хочу сказати, що я збираюся викладати на YouTube міні-уроки плюс майстер-класи циганського танцю. Як це проводиться? Я вирішила не викладати довгі уроки циганського танцю, так як це роблять більш професійні танцівниці, і так як я вже маю деякий досвід циганських танців, то я хочу вам оці рухи, які я знаю, всі, які я, ну, знаю, і як знаю, як їх правильно робити, я хочу знімати на міні-уроки і міні-майстер-класи, які будуть в категорії YouTube Shorts, якщо ви знаєте. Тому я буду викладати ці уроки. І також на звичайний мій контент, різні там прем'єри циганських танців. А довгі уроки поки ні.